Друзі, сьогодні поговоримо з вами про науку і взаємодію з кабалою. Отже, кабала доповнює науку, вивчаючи духовні закони, що стоять за матеріальним світом. В них є багато спільного, наприклад, такі точки, як єдина система, де усі закони природи мають духовний корінь, або причина і наслідок, де наука бачить, наприклад, зовнішнє, а кабала досліджує глибинні процеси. Також реальність і сприйняття. Це як у квантовій фізиці, світ змінюється разом із спостерігачем. Або еволюція, де розвиток людства веде від егоїзму до гармонії. Тож тисніть вподобайку, підписуйтесь. І тут ми можемо прийти з вами до висновку, що кабала не заперечує науку, а навпаки розширює горизонти. І зовсім не суперечить науці, а скоріше доповнює її, розширюючи розуміння природи та людини за межі фізичного світу.